Оновлена інформація є щодо нічної атаки по Запоріжжю. Попередньо відомо, що російські війська вдарили по місту тричі, поцілили по приватних будинках та виробничих приміщеннях одного із підприємств. Станом на цю годину відомо про трьох поранених людей, серед них дівчинка одинадцяти років. Усі отримали медичну допомогу. Унаслідок атаки пошкоджено понад сорок приватних будинків, із них шість майже зруйновані. Наразі тривають аварійно-рятувальні роботи, а постраждалі ледь стримують сльози, показуючи власні оселі.
Важко словами, чесно, описати і стан, і, і все це, що ну, трапилося. Наша, наш дах і тут, і там, наші ворота, шість вікон, двоє дверей. Вона повернулася сюди, заскочила тоді в хату, по склу бігала, а тоді вже я її прив'язала. Це в нас там все повилітало, пленкою забить, тому що ем, завтра ж дощ там.
Міжнародний трибунал з розслідування злочинів російської агресії проти України має бути створений найближчим часом. Про це повідомив міністр юстиції Польщі Адам Боднар. Зауважив, що цей орган займатиметься лише темою агресії Росії в Україні. Розслідуватиме, хто ухвалює рішення про атаки на мирні міста та віддає злочинні накази. Очікується, що спецтрибунал буде створено наприкінці поточного року. І росіяни продовжують зазнавати великих втрат по всій лінії фронту. Лише минулої доби Збройні сили України знищили майже тисячу триста окупантів. Загалом наші захисники і захисниці вже ліквідували понад шістсот шістдесят сім тисяч російських військових. Окрім особового складу, за минулу добу українські бійці перетворили на металобрухт дев'ять ворожих танків, двадцять сім бойових бронемашин та п'ятдесят дев'ять артсистем, а також демілітаризували сто п'ятнадцять одиниць автомобільної техніки і автоцистерн, сто десять безпілотників та один ер ес зе ве.